Доброго ранку, миру і ласки від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я хочу дякувати Богові за день життя, який Він подарував, і за чудову можливість читати Його Слово, в якому містяться обітниці, які Господь залишив для нас, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемоги. Пам'ятайте, що Господь навчав нас завжди прославляти Його. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялося серце моє, і Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь Ісус прийшов у наш світ, аби прожити в інтересах кожної людини на землі. Нам, можливо, важко це збагнути. Він жив у лагідному послуху Богові. Ті, кому Христос призначив випробувальний термін для життя в оселях, які Він пішов приготувати їм, повинні наслідувати приклад його життя. Якщо вони справді навчаються в школі Христа, то не хвалитимуться своїми земними будинками, землями, які вони мають, тому що Господь у своєму провидінні позичив їм ці блага, щоб вони пускали їх в обіг. Христос прийняв на себе людську природу, бажаючи співчувати всім людям. Він ніколи не обтяжував себе земними турботами настільки, щоб не вистачало часу для духовних роздумів про небесні істини. Його життєрадісність виражалася у співі псалмів і духовних пісень. Жителі Назарета, можливо, не раз чули його голос, коли він підносив хвалу й подяку Богові. Ісус часто спілкувався з небом у співі. Усі, хто підтримував з ним дружні взаємини і часто скаржилися на втому від праці, підбадьорювалися, слухаючи ту приємну мелодію з його уст. Здавалося, що його словослів'я проганяє злих ангелів і, подібно до приємних пахощів, наповнює дім. Спів був уроком і навчав людей, що з Богом можна спілкуватися через святі псалми. Христос відволікав розум своїх слухачів від земних злигоднів до їхнього майбутнього вічного дому. Божий дім може бути скромним порівняно з храмом Соломона. Проте Бог не применшує його значення. Для тих, котрі моляться в ньому, це ворота раю, якщо вони поклоняються Богові в дусі і істині і величі святині.
Коли люди збираються, щоб хвалити Господа, коли до неба підносяться щирі палкі молитви, коли повторюються уроки про дивовижні діла Бога, описані в Біблії, коли серце виражає вдячність у молитві та співі, небесні ангели підхоплюють мелодію у хвалі й подяці Богові. Такі духовні вправи відганяють сатанинські сили. Вони вилучають із життя нарікання та скарги, а сатана утрачає ґрунт під ногами. Бог навчає нас збиратися у Його домі, розвиваючи в собі чесноти досконалої любові. Так жителі землі готуються до тих осель, які Христос пішов приготувати тим, хто любить Його. Там, на новій землі, вони приходитимуть у святиню щосуботи, так написано у пророка Ісаї, і кожного нового місяця, щоб об'єднуватися у співі піднесених небесних мелодій, у вічній хвалі і подяці тому, хто сидить на престолі і Агнцю Ісусові Христові. Дорогі мої, але фарисеї у свій час не визнали владу Христа. Хоча у них були псалми, вони так само могли прославляти Господа, але вони не зробили цього. І, на превеликий жаль, такими докорами Христос звертався до них, і то їм не допомогло. А чому? Послухайте, що вони говорили, коли Христос творив чудеса. Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 34 вірш. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Могутні діла Христа були достатньою підставою для віри, щоби прославляти Бога. Проте фарисеї не потребували істини. Вони не могли не визнавати реальних чудодійних діл Христа та все-таки засуджували їх. Вони навіть вимушено погоджувалися, що Христос справді володіє надприродньою силою, але говорили, що Він отримує її від сатани. Чи справді фарисеї так вважали? Ні. Але вони настільки рішуче не хотіли впустити істину у своє серце і відвернутися від своїх злих вчинків, що почали приписувати дияволові дію Святого Духа. Яка безмежна співчутливість нашого Викупителя, яку ж незрівнянну любов він виявляв! Звинувачуваний знатними мужами Ізраїлю в тому, що він творить діла милосердя силою бісівського князя, зневажений і знеславлений, він, однак, був подібний до людини, яка не бачить усього цього і не чує.
Робота, заради звершення якої Христос зійшов з неба, не мала залишитися невиконаною. Він знав одне: людям необхідно відкривати істину. Світло світу повинно осяяти своїми променями темряву гріха і забобонів, розкрити хибні погляди, протиставивши їх істині. Христос ніколи, нікого не притягує до себе з примусу. Та коли Він звіщав істину, люди, котрі називали себе Божими дітьми, закрили перед нею свої серця, тим часом як ті, що не мали таких великих переваг і не покладалися на власну праведність, ставали на бік Христа. Вони були переконані розумом і починали діяти, унаслідок чого світло істини поширювалося у всесвіті. Сатана намагався сховати від світу велику викупну жертву, яка відкриває закон у всій його святості і закарбовує в серцях силу його вимог. Вимог обов'язкових для виконання. Він вів війну проти діяльності Христа, об'єднавши усіх злих ангелів з людськими ресурсами, щоби чинити опір його роботі. Проте, поки він вів свою руйнівну діяльність, жителі небес разом з людьми займалися справою відновлення. Перед нами дві могутні сили – істина та праведність з одного боку, і дії сатани скеровані на те, щоб усунути Божий закон з іншого боку. Людина, зачарована сатанинською силою, стає його посередником і просуває його справу. Спаситель також використовує свої людські засоби, роблячи людей співпрацівниками Бога. Ті, хто бажає бути дитиною Бога, не можуть сподіватися на легке життя. Однак ми не приречені боротися сам на сам з лукавим, з важким ворогом. Ісус Христос є вождем нашого спасіння. Нам тільки слід стати під Його прапор, і перемога здобута. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості сьогодні, щоб ми всіма існуючими засобами, силами, своїм життям прославили Бога належною хвалою.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, яке Ти підкріпив, щоб ми могли почути ці слова, ці обітниці, приклади із Твого життя і приклади життя людей, які відкинули Тебе. Господи, дай нам мудрості бути обачними, узяти за принцип життя Твою правду, Твоє Слово, щоби, живучи в цьому світі, ми були тими джерелами, через які, Господи, Ти можеш проливати світло на людей, які проживають у темряві. Наш дорогий Небесний Отець, ми люди, ми часто падаємо, тому каємось перед Тобою і просимо прощення, і дай мудрості нам прославити Тебе належною хвалою тут, на цій землі, прославити тими піснями, які до вподоби Тобі. Допоможи нам не повторити помилки тих людей, які бачили чудеса і ознаки, але не прийняли, які приписували це все злій силі. Господи Боже, дай нам мудрості сьогодні побачити, що дійсно на землі йде боротьба між добром і злом, між силами добра і силами зла. Тож, коли ми робимо, чи кажемо, чи думаємо погане, дай нам мудрості зрозуміти, що ми робимо недобре, і в такому стані диявол може погубити нас. Тож допоможи сьогодні стати під прапор Еммануїла, нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, і разом з Ним бути переможцями. В руки Твої віддаємо своє життя. Нехай буде благословенний наш край надалі миром і наша країна. Нехай мир запанує у всіх оселях, всіх домах і у всіх серцях. Почуй і благослови нас, бо просимо все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить цікавий сьогодні приклад привів Господь нам через біблійні історії. Та хочеться стати на сторону Небесного Творця, починаючи від творіння. І ми знаємо, що вся природа прославляла Господа. Вивчаючи священну історію, ми знаємо, що там на небесах завжди прославляється Господь. І Господь бажає, щоб вірні послідовники прославляли Господа в піснях, у молитвах, своїм життям, щоб вони доводили, що вони є діти Божі. На жаль, на землі залишаються два класи людей. Одні, можливо, і досить таки добрі люди, але вони не приймають Господа як свого Спасителя. Більше того скажу, дорогі мої, сьогодні людина захотіла зробити багато, позолотити купола, усе вбрати в брилянти, діаманти, усе прикрасити золотом і сріблом. Але виникає питання, чи є там Господь?
Якої величної слави був побудований храм, храм Соломона, а потім наступний храм. Скільки там було золота, але серце не було посвячене Господом. Все те було знищене. Це є приклад. Якщо сьогодні ми не віддамо Господу належну хвалу, якщо ми просто не повіримо, а історія гріха буде завершена, то, на превеликий жаль, ми загинемо. Але заради того, щоб ми не загинули, щоб ми не відкинули, бачачи все, що відбувається, що збуваються ознаки, які залишив Христос, щоб ми не відкинули так, як відкинули книжники і фарисеї, Господь сьогодні навчає нас. Тож приймемо Господа своїм серцем, полюбимо Його, будемо прославляти тут, а коли відкриються небесні оселі, там, на новій землі, із місяця в місяць, із суботи в суботу, усі вірні люди будуть приходити, щоб прославляти Господа. І я думаю, що ви будете серед спасенних, бо ви чуєте слова Господа. Нехай Він благословить вас цим бажанням. До побачення.